Тому наш внутрішній годинник налаштований саме на двадцять чотири години, в яких ми займаємося роботою і потребуємо відпочинку кожної доби. Якби дні першого тижня створення тривали тисячоліття, то й наша доба тривала б століттями. Але цього не відбувається. Звичайна доба дорівнює двадцяти чотирьом годинам. За цей час Земля робить оберт навколо своєї осі і день змінює ніч. Дні творіння були днями, а не тисячоліттями, як помилково вважають теїстичні еволюціоністи. Якби було інакше, тоді закон Божий про відпочинок кожного сьомого дня не мав би сенсу, якби від нас вимагалося б дотримуватися, наприклад, кожної сьомої тисячі років. Ніхто з нас не живе тисячі років. Тому слово «день», який у четвертій заповіді Бог наказав святити, означає двадцятичотирьохгодинний період, щоб закон Божий мав сенс. Отже, дні творіння були звичайними двадцятичотирьохгодинними проміжками часу, а не століттями і тисячоліттями. Ось чому ми також повинні визнати, що освячення Богом сьомого дня і затвердження семиденного тижня є законом творіння, який діє і донині, доводячи, що Бог створив цей світ.